Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні у нас 12 березня. Буду традиційно проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, погода сьогодні вже трошки краща, багато автомобілів, багато покупців. Зробимо вам гарні огляди по можливості. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір на авторинках, а також популярну останнім часом послугу разові огляди. Список місць для перевірок автомобілів ви бачите зараз на екрані. Нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі точково в інтернеті і перевіряти їх. Також підтримуйте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Volkswagen Caddy 9-го року, 7733 ціна, 1,9 дизельний двигун, 266 тисяч пробіг. Так, бачу, механічна коробка. Виглядає, не будемо заважати власникам. Не всі люблять попадати в камеру. Дякую. Так, покажу вам детальніше. Кондиціонер є. Так, задній ряд сидінь. Так, є в нас три вантажні автомобілі вкупі. Спочатку почнемо з вантажного Peugeot Boxer. Восьмий рік, 8500 ціна, 2,2 дизель, 340 тисяч пробіг. Так, номер телефону є ось тут. Три місця в салоні. Так, дякую. Покажу, як виглядає він. Так, є дисплей. Покажу кермо. Та ні-ні-ні, не обов'язково. П'ятиступенева механіка. Дякую. А там є сидіння, так? Ага, ви поставили просто сидіння, я тоді сюди покажу.
Ну, документи грузпас.
А, вантажу пасажир, він йде по документах. Дякую.
Так, є фаркоп. Так він виглядає. Так, і Renault Master. Renault Master. Маємо дві штуки. Показую по черзі. Так, тут 13-й рік, 12800 ціна, 2,3 дизель, 125 кінських сил, 260 тисяч пробіг. Так, номер є. Три місця. А, він відкритий. Я не помітила, дякую. Звикла, що завжди зачинені, якщо нема поряд близько нікого. Так, показую, як виглядає. Сидіння. Шестиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, вантажне відділення. Так, є. І ще один. Так виглядає. Також 13-го року. 11600 ціна, 2,3 дизель, 125 кінських сил, 306 тисяч пробіг. Номер є. Так. Є кондиціонер, шестиступенева механіка. Також три місця. Так, є ще парктроніки. Ford Transit Connect вантажний. 9 тисяч ціна, 14 рік, 1,6 дизель, 280 тисяч пробіг. Так, номер. Так, має бути вам видно.
Так, зараз. Так він виглядає. Так, тут цікаво відкидається. Так, стан керма, сподіваюсь, вам видно. Так, сонечко, помічник, п'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, є парктроніки. Так, ну є і по кузову, звичайно, нюанси, але то у нас предмет для торгу, скажімо так. Мерседес Спринтер, пасажир. Так, 13 рік, 2,2 дизель, так і кондиціонер АБС, шестиступенева механіка, є спальне місце. Потім переобладнання, не бачу. Так, двигун від дилера без пробігу по Україні. Так, тут є, так, машинку оглядають, тому буде трошки шум. Номер є. Так, ще раз ціна 20, 23 на старті, дякую.
Три на старт.
Так, легенько показуємо, машинку оглядають. Хіба
Демпфер, оце во все, то все норм.
так показує. Підслухала, що демпфер нового автомобілю.
А я подумав, я не знаю.
Пам'ятаю, хтось питав, зазвичай спринтери вантажні на ринках. Так, в салоні 6 місць. Так, там ззаду, я так розумію, вже буде спальне місце. Так, є великий монітор. Peugeot Partner 13-го року. 8550 ціна, 1,6 дизель, авто не фарбоване, 234 тисячі пробіг. Так, тут є номер. Так, трошки складно показати детально. Так, п'ятиступенева механіка. Засвітлює. Клімат-контроль є. Це у нас пасажир. Дві бокові розсувні дверки.
Фаркоп, парктроніки. Ford Transit Custom 15-го року, 13 тисяч ціна, 2,2 дизель. Так, тут ось номер телефону власника. Власника наразі не бачу. О, показую так. Так, спереду три місця, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер є. Так, тут ще ряд сидінь. Так, ззаду не бачу, але так виглядає, що, можливо, ще є ряд сидінь. Треба уточнити все за номером телефону. Так, є парктроніки. Renault Kangoo, пасажир, п'ятий рік, 5400 ціна, 1,6 бензин, автоматична коробка передач. Так, номер телефона є. Так, видно вам, сподіваюсь. Так, задній ряд сидінь. Mercedes Vito. 8 тисяч ціна, можливо, ще торг, четвертий рік. 2,2 дизельний двигун. Так, номер телефону є ось тут. Так, власникам заважати не будемо, покажу всередині. Ой, тож, перепрошую. Так, зараз. Так, то у нас 8 місць. Є парктроніки ще. Всі вже деталі до власника за телефоном. Opel Vivaro в короткій базі. Другий рік. 5500 ціна, 1,9 дизель, 395 тисяч пробіг. Зараз уточню номер телефону. Так, підкажіть, а номер телефону, до кого звертатися? А він відійшов. Ага, ну зараз уточнимо. А ви, може, маєте номер його зараз? Ага, добре. Так, добре, показуємо авто.
То що я зайшла, я не
Добре. П'ятиступенева механіка. Так, зараз ще треба буде знайти чоловіка з номером телефону. Ви питаєте за такі бюджетні буси. Так він виглядає в салоні.
Тут ще ряд сидінь і фаркоп.